Загорання в приміщенні алкогольної продукції площею сто квадратних метрів. Перше відділення подало ствол С П Р К на гасіння.
Для нас, для підрозділів Житомирського гарнізону, було важливо ще раз потренуватися, з'ясувати, які тонкощі, які нюанси можуть виникнути під час виникнення надзвичайної події або пожежі на даному об'єкті, і готовність наших підрозділів на них реагувати. Зокрема, також нас цікавило дії персоналу, адміністрації об'єкту, тому що їхні першочергові дії вкрай важливі з точки зору загального розвитку події. Ну і, звісно, як завжди, основна нагрузка – це дії керівника гасіння пожежі номер один, який перший прибуває на пожежі. Від того, які рішення будуть ним прийняті, як буде правильно обрано основний напрямок зусиль під час гасіння даної пожежі, в цілому залежить результат гасіння всієї пожежі. Тому ми сьогодні потренувалися, до навчання було залучено близько тридцяти п'яти чоловік особового складу, сім одиниць техніки.